Понад тридцять малярських полотен видатного українського художника Опанаса Заливахи зберігаються у звичайній гуцульській хатині. Її господар, лісівник Микола Боринський, був добрим приятелем автора робіт. Уперше за довгий час чоловік виносить зі сховку на свіже повітря колекцію, якій позаздрить будь-яка галерея. Ці полотна пан Микола з друзями отримали від автора в подарунок, адже часто бували у нього вдома в Івано-Франківську.
Панас завжди дарував картини. Хто не прийде, він кожному подарує. Але особливо велику колекцію мав Зіновій Красівський. Мій кум, чоловік Олени Антонів, це Тараса Чорновола мами. І після того, як Зіновій Красівський помер, то та колекція більших цих частин картин я забрав до себе. <clears throat> З тим, щоб дати десь його в музей.
Ці полотна, написані у шістдесятих і пізніше, досі ніде не експонували. Винятком став музей звичаєвої символіки Гуцульщини в Карпатському Микуличині. Його відкрили в дві тисячі дванадцятому виставкою таких особливих експонатів.
Оце є автопортрет Опанаса Заливахи. Ми його назвали, що це є його шабля. Художник чим міг воювати? Міг воювати лише показом правди. Навіть ця тварина має сльозу. І ви подивіться, на, на, на чому це є, що він мав під рукою, на тому малював. Тобто він не мав спеціальних матеріалів.
На Прикарпатті художник-політв'язень родом із Харківщини оселився після звільнення з сибірських таборів.
Бо каже, тут гордість є. Горе – це гордість. Я тут маю бути. І тут є неподолані люди.
Після смерті художника вагомість написаного ним зросла ще більше. Продавати полотна їх хранитель, який опікується ними понад десяток років, категорично не згоден ані разом, ані поодинці.
Для мене, для них ціни немає. Ніхто не збирається їх продавати. Їх можна тільки віддати в музей.
Пам'ять і творчість Опанаса Заливахи таки пошанують. Ідеєю зробити місто багатшим на кілька важливих культурних об'єктів одразу перейнявся народний депутат із Івано-Франківська Олександр Шевченко. Після першого в Україні музею Небесної Сотні в його планах сприяння у створенні подібних закладів, присвячених Іванові Франкові та Опанасу Заливасі.
У нас чомусь так прийнято митців шанувати тільки після того, як вони підуть в вічність. Але тим не менше, на Прикарпатті музею Заливахи бути. Все ж таки туристична привабливість Івано-Франківська і взагалі Прикарпаття, вона прямо пропорційно зв'язана з відповідними культурними надбаннями.
До слова, двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого виповнюється дев'яносто років від дня народження Опанаса Заливахи. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.